Я всіх вітаю, ви в кінодомі Войтенка. Ну, я, власне, Володимир Войтенко. В гостях у кінодомі сьогодні Володимир Мула. Володю, привіт.
Привіт.
Слухай, ти із такого історичного Поділля, із Городенки. Ти хлопець міський?
Я з міста, так. Це місто.
Ти з міста? Да, бачиш, як гарно. Я не був ніколи в Городенці, але тобі ж 33 роки. Я в 33 роки, я на твій вік тільки в совєтській армії прослужив в Монголії, закінчив середню школу, закінчив кінознавство і попрацював в новинах кіноекрану.
34 вже.
А в тебе, ти вже навіть, хто там, заслужений, як це воно звучить?
Діяч мистецтв.
Діяч мистецтв. В тебе просто за профілем освіта, фізично, не знаю, яка в КПІ, інженерна, так.
Інженерна.
Потім ти на Олімпійських іграх, на чемпіонатах світу Європи, вів репортажі для українців, BBC, не знаю ще щось. Знаєш англійську мову чудово, як сказав професор Шевчук, на відміну від мене. Ти зняв 4 повнометражні фільми, один із них найпопулярніший серед глядачів неігровий фільм із назвою «Юкі», якщо я не помиляюся. Він претендував на «Золоту дзигу», це найвища національна кінопремія. Він зараз серед двох, хто, можливо, отримає національну Шевченківську премію. Слухай, тобі не важко за 34 роки стільки було всього?
Я хочу сказати, що тоді був інший час, коли ти служив.
Був Совєтський Союз, та, Совєтський Союз був.
Так а що? Мені легко. <laughs>
Оце приємно. Ти знаєш, що тобі легко. А я ж не про все. Ти ще й книжку написав.
А, точно, ще ж книжку написав.
От щойно вийшла книжка, ми говоримо 7 січня 2024 року. І книжка називається «Мені подзвонив Вейн. Юкі. Історія створення наймасштабнішого» і так далі, і тому подібне. А що таке Юкі насправді означає?
А Юкі так колись називали хокеїстів українського походження, які свого часу перебралися в Америку і в Канаду, почали саме займатися цим видом спорту, і їм дали таке прізвище на знак національної ідентичності. І після того воно Спершу казали Ukrainians, потім Юки, Юк, і воно пішло в маси, і в даний час так фактично називають всіх українців, які свого часу перебралися в Північну Америку і провадять там свою активність.
Чуєш, я не встиг, книжка тільки з'явилася в книгарнях, вже її купують. Я сподіваюся, що ті, хто побачить її і почує нас, теж придбає. От, а я її почну одразу критикувати. Якщо
Давай, мені буде дуже цікаво.
до кінця не прочитаєш, то одразу й критикуєш. От, слухай, мені подзвонив Вейн, і тут передмова, власне, Вейна Грецького або ж Грецького, який є українець за походженням, його батьки емігрували до України, і він вже народився там, правильно?
Там навіть не батьки, виходить, що дід і бабця. Дід і бабця емігрували в Канаду, вже познайомилися безпосередньо в Канаді, там вже одружилися і передали йому теж знання української мови.
А слухай, значить, моє запитання дурне, тому що в передмові він пише, що він дуже рекомендує всім книжку і пише, яка вона чудова, так він її прочитав?
Він її ще не прочитав, але ми багато з ним спілкувалися, він бачив кіно, і він розуміє, про що, власне, буде йтися в цьому рукописі, тому що я дуже багато часу провів з його татом, і з його татом у нас склалися такі теплі стосунки, неочікувано для мене, ну, тому що хто живе в Канаді, той розуміє, якої величини ця людина, і він дуже по-теплому, по-доброму до мене поставився і відкрився.
А що ж він так?
І я навіть вже потім, коли спілкувався із Вейном, коли вийшов фільм, і хто не знає, на жаль, його тато Волтер помер, а його вже немає з нами. І коли я спілкувався із Вейном, так би мовити, висловлював своє співчуття, Вейн мені написав таку фразу, що він дуже тебе любив, і він це все зробив не просто так, він дійсно побачив в тобі людину, яка хотіла показати світу його ідентичність. І він фактично це зробив востаннє в своєму житті, тому що більше ніхто з ним так багато часу не проводив. Ці всі наші розмови, бесіди, врешті-решт інтерв'ю стали останніми великими його такими Розмовами в житті, і мені навіть шкода, що, власне, він цього не встиг безпосередньо побачити на власні очі.
Ну, бачиш, книжку я вже розповів, що зараз можна придбати. Я думаю, що якийсь час вона ще продаватиметься, хоч тобі вже ти прийшов сюди і читав про те, що пані якась каже, ти її знаєш? Кажу, не знаю, що вона не може, вона прилипла до <laughs> книжки. А як прилипнути до фільму «Юкі»? Тому що дійсно там твоя розмова із паном Волтером, так його звати. От, з ним не так давно, ще як він був, ясне діло, живий, сталася така дорожня пригода, що його, в принципі, витягли, він живий лишився. Але він не знав вже англійської мови, так йому. Він знав тільки українську і знову вчив англійську. А де подивитися фільм «Юкі»? Бо я шукав в інтернеті, ніхто його не вкрав до сих пір, і він не виставлений, мабуть. Можна тільки подивитися, як знімався фільм «Юкі», 4 частини. Твоя розмова із паном Княжицьким на «Еспресо». Можна подивитися звістуни, або ж, як у нас називають дуже по-українськи, трейлери. А як фільм подивитися, «Юкі»?
Дуже просто. Фільм зараз доступний українською мовою в Україні на сервісі Megogo на покупці. Також по всьому світу, понад 80 країн світу, є англомовна версія фільму, в тому числі в Сполучених Штатах, в Канаді, в Австралії,
Je suis en train de chercher sur Google Cartes on a rendez-vous pour la Vanité quelque chose. Je me démerde parce que quand je la présentais, je suis en sur le chapitre neurones.
на сервісі Apple TV і на Амазоні. Тобто це все можливо зробити, а те, що його немає, так би мовити, на піратських ресурсах в інтернеті, це проведена мною ґрунтовна робота.
<laughs> Ти ще й продюсер своїх фільмів, так?
Я кожному дзинь-дзинь-дзинь, дзинь-дзинь, не порушуйте авторські права, і на моє здивування таки видаляють.
Ну, хвалити Бога, це добре. Зараз легше вкрадені знайти американські фільми і даруй російські, ніж українські, і тут нічого в цьому дивного, безперечно, немає. Але чуєш, перший фільм ти зняв 2015 року, принаймні він вийшов, і, мабуть, тоді ти якось мене знайшов, ми познайомилися. «Американська мрія» називався, а потім буквально за кілька років «Американська мрія в пошуках правди». Та. І ти мандрував Америкою, ти знімав людей, українців, які емігрували туди, і які там знаходять сили жити, заробляти гроші, жити. І Ти фільмував нашого спільного, тепер знайомого, гарного і друга професора Юрія Шевчука, який в Колумбійському університеті викладає українську мову і про кіно говорить, і має там єдиний на всі аж дві континенти американський, український кіноклуб. І це дуже живий такий фільм. Насправді це дійсно така подорож в пошуках правди, скажімо так.
Угу.
І, як на мене, ось ця «Американська мрія», одна і друга, і «Юкі» – це твої найцікавіші фільми. Я тобі хочу сказати, і добре, що «Юкі» можна подивитися ось так от. Ну, але ж ти ще зняв один фільм «Нація футболу», який називається до 30-ліття нинішньої збірної України з футболу. І я, люди добрі, хочу сказати, що це фільм, в якому ви побачите, що навіть Андрій Шевченко говорить українською мовою. А от в тебе своєрідна, правдива українська мова, наприклад, в тебе в хокей не грають, грають в гокей.
Або в Гаківку.
Або в гаківку, я розумію прекрасно. Скажи, будь ласка, в тебе ж цікавий сценарист твоїх фільмів, починаючи з «Американської мрії», Микола Васильков, він, по-моєму, однокласник того ж самого Андрія Шевченка.
Він однокласник сестри Андрія Шевченка.
Сестри. Бачиш, як не дарма я тебе гукнув, ти розкажеш і мої ці самі запаморочення розвієш. Ну, насправді Миколу Василькова, ті, хто дивилися телевізор протягом останніх років 10, могли бачити, і він в збірній України був, я так розумію, у Андрія Шевченка за щось там відповідав зв'язки із зовнішнім світом.
Був прес-секретарем Андрія Шевченка.
А бачиш, як отак от це називається. Одне слово, ти вже наробив стільки, <laughs> що можна дочуватися.
Мені кажуть, коли ти вже нарешті зупинишся? Скільки можна, в тебе ніколи немає часу. Але насправді, що я хотів сказати, що починаючи з «Американської мрії» і закінчуючи нацією футболу, ми все одно разом з Миколою старалися шукати якісь цікаві сюжетні ходи, цікавих людей і тим самим задавати тенденції на екрані і показувати, що документалістика може бути цікавою. Тому що навіть в «Американській мрії» ми тоді записували українців, які жили, працювали і до сих пір живуть
Там дуже різні люди. Там і хокеїст один є, і співачка, чи футболіст, я вже і сплутав, бачиш?
футболісти. Але що цікаво, тоді багато хто вважав цих людей зрадниками України, тому що вони поїхали, забули про Україну, а насправді я хотів донести одну просту істину, що в нас насправді є дуже великий масив людей, українців, які підтримують Україну, які зовсім не забули про неї, і це те, що ми зараз бачимо, яка велика рушійна сила є за кордоном, яка зовсім не відвернулася, а навпаки Підтримує і не тільки фінансово, а й на всіх абсолютно рівнях, і тим самим допомагає Україні, так?
Ну, власне, я тебе переб'ю, той самий Вейн Грецький чи Іван Грецький, він дуже багато допомагає. Ми просто цього... Він не говорить, ось я допоміг і так далі. Так само, як і ти останні роки, ну, досить багато у цій волонтерській і іншій роботі. Тебе вистачає на все.
Дуже складно, насправді. Дуже складно шукати внутрішню мотивацію, але я розумію, що все-таки за мною теж слідкують в контексті того, що я роблю, як я це роблю, і я не можу просто взяти, зупинитися і сказати, що складно.
Parce qu'il y avait Saint-Michel, à côté de Saint-Michel, il y a encore un truc où tu vas des
Ну, тому що я знаю, що є люди, яким в рази складніше, які в рази в гірших умовах, але також намагаються допомагати, підтримувати.
Un truc
І це те, що кожен з нас повинен робити, яка би, здавалось би, погана ситуація довкола не була, і які би ми деморалізовані теж не були.
Ouais, non. Je sais que tu peux y accéder depuis le parc ou tu peux y accéder depuis à côté.
Люди добрі, ви, власне, не тільки кінодому Войтенка, а передусім Володимиру Мулі поставте добриків, тому що людина, яка багато робить і все встигає, вона не те, що заслуговує, це її поважати, її... Ну, я не знаю, Володя, як завжди журналісти розумні в кінці розмови запитують, ну це все добре, а які ж твої творчі плани?
Не знаю, зараз такий щільний час, що доводиться не просто щось планувати, тому що планувати щось складно, так? Але хотілося б дійсно продовжувати займатися тим, чим я займаюся, і все-таки нести от цю українську культуру і
Quand je vais vérifier après, mais quand je dis, bah écoute, on va envoyer une Michel et puis il va Euh,
думаючу таку українську культуру в маси, тому що з кожним моїм фільмом, з кожною моєю працею я бачу, що ця аудиторія збільшується, зростає, і це дійсно факт.
Là où c'est
Я бачу цифри, так? Тобто я розумію, з чого я починав, з якої аудиторії, і яка вона є зараз, і тому зупинитися це не то, що неправильно, це, я вважаю, зовсім неслушний момент.
Ah, le truc, c'est super parce qu'avant, quand tu allais en banlieue,
Ми навпаки повинні показувати приклад, рухатися далі і втілювати нові і нові ідеї на екрані.
Square, Saint-Michel.
І тим самим займатися свого роду також документальним просвітництвом і робити цю аудиторію ще більш думаючою, глибшою і та, яка буде відповідати за свої дії.
Ти маєш мрію. Я тебе покритикую на кінець, тому що займатися українською мовою – це горіти. Значить, давай гори <laughs> Гори, займайся і гори. І я сподіваюся, що нам буде ще в кінодомі про що поговорити, коли тобі вдасться, коли нам вдасться. Я думаю, що добрики поставили тобі, твоїй книжці, яку ще не читали, твоїм фільмам, які побачать, і ти розказав де.
Час ще є, прочитають, напишуть, надихнуться, я сподіваюся.
Приходьте до Кінодому Войтенка, до зустрічі.